У нас этот текст есть. Мы получили его по имеющимся каналам взаимодействия с американской администрацией. Полагаю, что и он может быть положен в основу окончательного мирного урегулирования. Но предметно, предметно с нами этот текст не обсуждается. С одной стороны, это внушает определенный позитив, да, действительно, что план, который они представили, составили, он все-таки гораздо ближе к российской позиции. Но не всем россиянам сподобався мирный план Трампа. Собственно говоря, план Трампа. В принципе, план Трампа очень для нас, я бы сказал, не самый приятный план. Нынешний мирный план, представленный Вашингтоном, требует обсуждения. Москва к этому готова. А все сторонники партии войны должны четко понимать, что Россия готова продолжать показывать и доказывать свое преимущество на поле боя. Всі останетесь гніть, що на болотах думають та кажуть про мирні переговори. Як вони аналізують запропоновані 28 пунктів, частину з яких точно писали в Кремлі? Та чи погодиться Москва на умови США, Європи та України? Добре, написали цю бумагу. Зачем? Що вони збираються з нею далі робити? В якому місці цю бумагу далі можна використовувати? Сушенно очевидно, що Росії на не пойдеть. Що далі, ось про це все і не тільки розкажу вам. Я, Анастасія Норіцина, у новому випуску Обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Так, весь мір обсуждає мирный план Трампа, который критики вже називають новим ультиматумом для Зеленського. написанным внимание под диктовку Кремля. Как сообщает Вашингтон по Зеленскому, предстоит сделать самый мучительный выбор за все время своего президентства. Давление на Киев достигает критической точки. Трамп не меняет дедлайн. И в новом заявлении подтвердил информацию о том, что документ должен быть подписан до четверга. Иначе, как заявил Трамп, Зеленский продолжит войну, опираясь лишь на украинскую армию. Річ о том, що Трамп прекратит поставки оружия і перестанет надправлять розв'язданні минулого тижня. Світ побачив мирний план із 28 пунктів щодо завершення війни в Україні. Його назвали вже мирним планом Трампа, хоча розробляв його точно не Трамп. За даними змі, його співавторами стали спецпредставник американського президента Стів Вітков, зять Трампа Кушнер і спецпредставник Кремля Кіріл Дмітрієв. Згідно цьому документу Україна, нібито має вийти із Донбасу, скоротити свою армію до 600 тисяч, а також відмовитися від НАТО і далекобійної зброї. Тобто там були ті вимоги, які для нас є червоними лініями. Українська влада, на мою думку, зробила дуже розумно. Вона прямо не відмовилася від цього плану. Хоча очевидно, що у Кремлі саме на це і розраховували. Та наші посадовці навпаки погодились його розглянути, щоб підкоригувати деякі пункти. І ось після переговорів із американцями у Женеві. Цей план виглядає зовсім по іншому. Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не 28, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно, і ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно. Зеленський повідомив, що чутливі речі сенситивні, він обговорить особисто із президентом США Дональдом Трампом під час їхньої зустрічі. Це свідчить про перехід переговорів на найвищий рівень. Але що важливо, у Женеві українська та американська делегації підтвердили, що будь-яка майбутня домовленість має повністю гарантувати повагу до суверенітету України та забезпечувати стійкий і справедливий мир. Отже, Україні вдалося дещо змінити цей початковий план, на який так сильно розраховувала Росія. Сегодняшний день стоил того. Я думаю, это очень и очень. Я бы сказал, что у нас был, возможно, лучший день, который у нас был до сих пор во всем этом процессе. Ну или как минимум за очень долгое время. Но работа еще остается. Very good мы добились очень хорошего прогресса, и мы движемся вперед к справедливому и долгосрочному миру. Чтобы вы понимали, как все происходило с самого начала. С ранку 19 листопада до Киева приехали американские генералы. І як пише РБК Україна, приїхали вони із ультиматумом. Мовляв, якщо до 27 листопада ви не підтримаєте цей план, то далі, будь ласка, самостійно разом з європейцями, бо ми вам все зупинимо: і постачання зброї, і розвіддані. обрізаємо все у перший день візиту. Як кажуть, джерела їхня риторика була дуже жорстка. Щоправда, потім вона трохи пом'якшилась. Ну, ви почули, що сказав Рубіо. Тобто Україну чують, і це найголовніше, та росіянам це дуже не подобається. Російська сторона назвала пересмотрений план із 19 пунктів неприємним для себе. Напоминаю, що прямо зараз почалася встреча між США і Росією. Саму ситуацію вокруг американського мирного плану Пісков назвав інформаційною в сам проект, его первоначальную версию, с которой знакома Москва, в Кремле считают единственно субстантивным и неплохой для начала переговоров. План версался на основе тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске. Что происходит сейчас, никому не известно. С одной стороны, это внушает определенный позитив, да, действительно. Що план, який вони представили составили, он все таки гораздо ближе к російської позиції. А саме головне к реальності, яка відбувається на землі, відмоті дев'ять пунктів, які вичерпнули. <рес> ну подивимося. які саме дев'ять пунктів вдалося викреслити, поки невідомо. Але за даними джерел РБК, серед погоджених та підкоригованих пунктів це питання чисельності зсу. Мова вже не йде про 600 тисяч. Доля ЗС та формат обміну полоненими і повернення засуджених. А от пункти, що стосуються території та закріплення невступу України до НАТО у конституції, поки що винесено за дужки. Їх будуть узгоджувати безпосередньо Зеленський та Трамп. Одне із найспірніших питань це, звісно, вихід української армії із Донеччини. І як тільки росіяни почули, що саме це питання ще обговорюється, одразу почали погрожувати досягти своїх цілей військовим шляхом Цілі і задачі, які е, ставили у нас е, в 2022 році, вони абсолютно не змінні. Це очевидний факт. Можна скільки угодно планів будувати, но не один більш-менш мене втягнути в цей процес. рассуждение о том, как все-таки мы закончим специальную военную операцию, как все происходит, какие задачи и цели в итоге окажутся конкретными, то у нас ответ очевидный, повторюсь еще раз. В 2022 году мы поставили эти цели и задачи, и ни разу от этих задач и целей не отступали. Сегодня абсолютно системное продвижение с очень подготовленным личным составом, с огромнейшим опытом, который они имеют сегодня с вооружением абсолютно современным. Движемся очень и очень уверенно. И исходя из этого, конечно, возникают многочисленные планы со стороны Соединенных Штатов. Наша сторона. Это абсолютно спокойное такое поведение, уверенная в себе уверенность. Декларация о том, что стратегические цели СВО будут все равно достигнуты. Те цели, которые мы перед собой поставили. к компромиссам, готовность к переговорам и так далее. Тобто російські пропагандисти прямо підтверджують, що ніякі мирні плани їх не цікавлять. Вони просто хочуть затягнути цей процес. Не випадково ж вони всі зараз розповідають, що нібито готові на переговори про переговори, але при цьому додають, що будуть продовжувати війну проти України. после переговоров в Анкоридже именно украинская сторона поставила на стоп весь переговорный процесс. И этому весьма способствовал именно европейцы. Нынешний мирный план, представленный Вашингтоном, требует обсуждения. Москва к этому готова. А все сторонники партии войны должны четко понимать, что Россия готова продолжать показывать и доказывать свое преимущество на поле боя. Не только над украинскими нацистами, но и над всей этой европейской нацистской Которую в том ином виде присутствует на лінії фронту, либо в виде своїх розвідних подразделений, своїх найомників, своєї техніки, сред зв'язки. Всі останетесь гнить! гніть насправді у Кремлі розраховували швидко напарити Трампу та Україні їхні капітулятивні умови, особливо після запровадження 21 листопада санкцій проти Роснефті та Лукойла. Не випадково там, у Москві, ще й вирішили закинути свій план через друга Трампа, бізнесмена Віткофа. Ну він же лояльний до Кремля, а значить, зробить все як треба. Та не сталося так, як гадалося. Бо за Україну активно заступилася Європа. Ну і звісно, ми показали, що не підпишемо те, що нам підсунули. Ми бачимо явне усилення Росії і заметне ослаблення України. И сейчас мирный план Дональда Трампа появляется в тот момент, когда мы продвигаемся в зоне проведения специальной военной операции, вот, например, взятие Купинска, да, и на фоне явного ослабления Украины, связанного с чередой коррупционных скандалов в окружении самого Зеленского, там, вокруг Миндича, Ермака и Умерова. То есть Трамп добивает Зеленского? Трамп пользуется той возможностью, что сейчас Зеленский очень сильно ослаб. Однако, если посмотреть на этот мирный план, он оставляет какое-то очень двоякое ощущение. С одной стороны, видно, как за эти месяцы Соединенные Штаты Америки продвинулись в понимании первой причины СВО. Там, безусловно, есть очень важные положения, связанные о невступлении Украины в НАТО, о неразмещении натовских вооружений в этой стране, о ее безъядерном статусе и даже в том, что касается уважения прав русскоязычного населения, русскоязычных СМИ. Ну, то есть как, как бы Путин писал ну, отчасти... Ну, да, и... однако, есть положения, которые сейчас выглядят немного несбалансированными и, мягко говоря, трудно реализуемыми. Ну, во-первых, возникает вопрос, как э, Соединенные Штаты будут обеспечивать гарантии безопасности. То есть, условно говоря, если там э, Украина нарушает режим перемирия. Что? Украина нарушает режим перемирия. Саме Росія з 2014 року більше ніж 25 разів порушувала режим припинення вогню. Крім того, у 2014 році Росія порушила близько 400 міжнародних договорів, однією зі сторін, у яких є Україна, це зокрема Будапештський меморандум, статут Організації Об'єднаних Націй, низку конвенцій ООН та гельсінські угоди. Тому тут найголовніше питання: а що буде з Росією? если она снова порушит угоду. Опять же, не очень понятна судьба российских ЗВР, потому что, как это ни называй, это экспроприация. И даже если хотя бы один рубль будет потрачен на восстановление Украины, это все равно все прекрасно понимают нарушение финансовых обязательств Соединенных Штатов, как государства, которые взяли на себя хранение наших ЗВР. То есть здесь по-другому это никак назвать невозможно. То ж саме касається реінтеграції. Ми готові тратити свої деньги на відновлення України, якщо Україна буде передана нашій цілком? Так, да, но только ми встановим як часть свого государства. Только в плані в этом нічого не говорить. У а так он воно що Росіянам тепер взагалі не подобається той план, який писали разом із Дмитрієвим? Їх виявляється дуже турбують питання заморожених російських активів, які хочеться в це вірити, таки підуть на відбудову України. По плану Дональда Трампа Россия отдает все-таки часть средств да, финансовых, которые направятся в Украину. Ой, там самое пикантное, Россия отдает часть средств ну, непонятно кому. Потому что сам а Дональд это... Трамп написал в своем плане, что отдает ему, а... Дональду Трампу, а, а, это... а европейцы утверждают, они переписали и деньги отдаем мы Европе. А это не важно. Важно, что все равно отдаем. Помните, как они кричали, что Россия в 2022 году должна будет заплатить репарации. А получается, что это обретает реальную основу. Вы же понимаете, а что получается... сторона победитель репарации платить не будет. И это такая константа. Ну, как сказать, история знает разные примеры. Тобто все і план Трампа їм взагалі не підходить. Саме тому в Кремлі почали, як каже Семенян, давати задньою і розповідати, що насправді вони просто готові розглянути американські пропозиції, але точно їх не приймати. План Трампа в принципі план Трампа дуже для нас я би сказав не самий приятний план. Від собственно ж то он предлагає: признать з Росії Крим і Донбас. У меня опрос: а Запорожская область, а Херсонская область, а Бердянск, а наш сухопутный мост в Крым. То есть опасность этого плана я вижу в нескольких аспектах. Первое: если они считают, что мы должны потерять сухопутный мост в Крым, вот вам Донбасс, вот вам Крым, но без соединяющего их сухопутного моста тогда у нас отнимается ключевой, скажем так, итог на сегодняшний день нашей победы. Мне тоже жутко не нравится это обстоятельство, но я поясню для наших телезрителей, ввиду того, что это в самом деле имеет значение. Ведь мы не рассматриваем 28 пунктов Дональда Трампа как истину в последней инстанции. Мы исходим из того, что документ, который нам передали по некоторым каналам связи, именно так сформулировал Путин, это неплохая основа для старта переговоров. Но и То, що записано в Конституцію, вже записано в Конституцію. То як це бачить президент США, це бачення президента Америки. У нас нескільки на позиції. Це напередодні сказав і терорист Путін, коли він показово зібрав свій радбез. Звісно, без спектаклю не обійшлося, бо зібрав він своїх посіпак на одну тему, але раптово в нього вирішили запитати за Трампа. Ну і звісно, Путін не відмовив собі у зверненні. Да, пожалуйста, делаем. Да, сейчас во всем мире очень активно обсуждается план Трампа по этому кризису из 28 пунктов. Можно вас попросить до начала рассмотрения основных вопросов в высказать ваше мнение, ваше отношение к этому плану и как это связано с вашими недавними переговорами Трампа на Аляске? Ну, это никакой не секрет, мирный план президента Трампа по урегулированию ситуации на Украине обсуждался до встречи на Аляске. И в ходе этого предварительного обсуждения американская сторона просила нас пойти на определенные компромиссы, проявить, как они говорили, гибкость. Основной смысл встречи на Аляске, основная цель встречи на Аляске заключалась в том, что в ходе переговоров Анкориджи, мы подтвердили, что несмотря на определенные непростые вопросы, сложности с нашей стороны, мы тем не менее с этими предложениями согласны и готовы проявить предлагаемую нам гибкость. Однако мы видим, что после переговоров на Аляске с американской стороны наступила определенная пауза. И мы знаем, что это связано с фактическим отказом Украины от предложенного президентом Трампом плана мирного урегулирования. Полагаю, что именно поэтому появилась и его новая редакция, по сути, модернизированного плана уже из 28 пунктов. У нас этот текст есть. Мы получили его по имеющимся каналам взаимодействия с американской администрацией. Полагаю, что и он, Можуть бути положен в основу окончательного мирного урегулювання. Но предметно, предметно с этот текст не обсуждается. Ця заява ще раз підтверджує, що Кремль просто хоче затягнути час. Їм не потрібен мир, їм потрібна вся Україна. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. І силам оборони України з вами була Анастасія Наріцина. Побачимось.